Всім доброго ранку. Сьогодні нам для тренування необхідно ось таких дві пари носочків, і ви згортаєте їх декілька разів, щоб у вас плюс-мінус утворились отакі невеликі кружочки. Ми відразу використовуємо ці носки, ставимо під одну п'ятку, під іншу п'ятку. І попробуйте поки що привикнути до положення. Не переносимо вагу тіла вперед, ні в якому разі на носки, і не падаємо на п'ятки. Великий палець, мізинець і п'ятки тиснуть у носки. Розслабилися. Не стоїмо зсутулені, витягуємося, плечі відкриті в сторони, руки вільно звисають вниз. Затрималися в цьому положенні. І тепер починаємо переносити вагу тіла вперед, назад, вперед, назад. Вперед ми трошки більше можемо дозволити собі, а вперед зовсім злегка. І гойдаємося вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. А тепер зі сторони в сторону, на праву п'ятку, на ліву, на праву, на ліву. В цей момент ми продовжуємо витягуватися і ні в якому разі не ховаємо свої плечі. 4, 3, 2, 1. І пробуємо тепер намалювати невелике вколо. Ми нахиляємося вперед, в сторону, злегка назад і ліва. Невеликі колові оберти 4, 3. Може бути, що на одну із сторін вам вдається важче. 2, 1. І в іншу сторону 4 повторення 4. Акуратно. 3, 2, 1. Зупинилися. Залишаємося на носках, руки вільні. Закручуємо акуратно підборідок вниз і починаємо падати вниз, вниз, вниз. Нахиляємося. Таз поки що на місці, коліна поки що рівні, зависли трошки, вдих, спину і видих, потягнулись трошки нижче рука. Продовжуємо тиснути п'ятками в носки, не поспішаємо, голова, руки зараз вільні, вдих. І видих, призгинаємо коліна і повністю нахиляємося вниз, сідниці наверху. Вдих, вирівнюємо ноги, тягнемося головою вперед. І видих, призгинаємо коліна і опускаємося вниз. І ще один вдих.
І видих. Вниз. І вдих. І видих вниз. Кому незручно, можна поставити ноги трошки ширше. Ми згинаємо коліна і присідаємо настільки, щоб ми не сиділи скруглено. П'ятки тиснуть в наші носки, долонями, ліктями розштовхуємо наші коліна, а долоні з'єднуємо перед собою. І в цьому положенні ми на вдих відпускаємо тиск, а на видих будемо тиснути своїми ліктями в коліна. І все це ми робимо на опорою п'ятками на носках. Ми робимо вдих і глибокий видих, починаємо, ніби колінами хочемо стиснути свої лікті ще більше. І вдих, розслабились. І знову видих. І вдих. Видих. І вдих. І останній видих. І вдих. Акуратно ставимо долоні в опору, вирівнюємо ноги, зависли на декілька секунд. І хребет за хребцем акуратно, акуратно піднімаємося наверх. Сходимо з м'ячиків, вірніше з носочків, відставляємо в сторону. Декілька секунд відчути різницю, як ваша стопа стоїть на підлозі. Рух починаємо разом зі мною. Права нога стоїть, ліва нога робить крок в сторону, правою рукою потягнулись, ліва наверх вдих, видих, повернулися. 8 повторень, ліва нога, працюємо. Вдих і видих. Вдих, відкрились, видих. Рівно в сторону вдих і видих. Погляд вліво, центр. І ще 4, 3, 2, 1. Та сама ліва нога, але тепер ми відразу заховали носок всередину, п'ятка дивиться назовні, той самий рух відразу починаємо. Вдих і видих. Ліва стопа у нас зараз завжди дивиться, ліві носки, верніше, дивляться на праву стопу. 3, 4, 5, 6, 7, 8. І, як завжди, відкриваємо носок назовні, наскільки зручно, і те саме працюємо. Вдих, центр. Тут буде трошки менше нахилу, тому не ламаємо себе. Це те саме, але носок відкритий чітко в ліву сторону. І ще 4, 3, 2, 1. Є. Права нога. Те саме працюємо. Носок дивиться рівно вперед. Повернулись. Вперед. Повернулись. Вперед. Повернулись. І ще 4, 3, 2, вдих, 1. Завернули стопу всередину і продовжуємо. 1. Завжди носки дивляться всерединку. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Носок назовні і продовжуємо. 1. Наскільки зручно відкриваємося. 2. І нахиляємося також. 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Молодці. Ліва нога. Завернули стопу вже всередину. Робимо крок по діагоналі вперед, коліно, другий палець на стопі. Повернулись. В сторону, повернулись. І в діагональ назад. Носок завжди дивиться всередину. Поїхали. Діагональ, легенькі кроки, в сторону, назад. Вперед, в сторону, назад. І ще два. Легенькі кроки. І тут коліно згинається настільки, наскільки вам зручно. Вперед, в сторону, назад. Відкриваємо стопу назовні і продовжуємо. Вперед по діагоналі, рівно в сторону і злегка назад. Вперед, в сторону, назад. Вперед, в сторону, назад. І останній вперед, в сторону, назад. Є. Права нога відразу всерединку, поїхали. Вперед діагональ, в сторону злегка, назовні. Вперед, в сторону, назовні. І ще два. Тут ваш таз буде трошки закриватися. Це нормально. І останній в сторону. Верніше зараз в сторону. Назад. Є, розслабили. Стопи на ширину тазу, завернули носки всередину, назовні. Всередину, назовні. І переходимо, кожен своїй швидкості. Можна дивитися собі на стопи, так буде трошки легше, а можна дивитися рівно перед собою. Перетопуємо всередину, назовні.
3, 2, 1. Є, відпочили. Опускаємося відразу вниз. Ми сідаємо. Права нога у нас попереду, ліва позаду. І ось ми беремо один свій клубочок і ставимо собі під праву сідницю. Спочатку ви своєю правою рукою помацайте себе за свою попу, відчуйте таку кісточку тверду. От саме на цю кісточку, під цю кісточку, вірніше, поставте собі наш клубочок. І ваша ліва попа зараз може не досягати до підлоги, але ми стараємося направити таз вниз. Тобто, щоб ліва не за рахунок цього скруглення, а за рахунок того, що ми тиснемо таз вниз. Витягнулися наверх і це в нашому цьому положенні вдих, таз пішов вперед, живіт відкрився, і видих, підкрутили. Грудна клітка нікуди не з'їжджає, вона не згинається і не розгинається, у нас лише підкручення тазу вдих. Таз пішов вперед, пупок, лобкова кістка, широка відстань, а на видих лобкова кістка хоче торкнутися пупка. І продовжуємо. Вдих і видих. Ліва сідниця намагається торкнутися підлоги. Видих, вдих, видих, вдих і останній видих, вдих. Праву руку ми ставимо далеко назад, десь по діагональ від нашої правої сідниці. І тепер вдих, ліва рука назад, а на видих ми закриваємося всередину, і наш таз, ліва половинка тазу закривається. На вдих таз, ліва попа в підлогу. І видих, ліва попа відстрибує. І працюємо вдих. І закрились. І відкрились 4. Вдих. І видих 3. Вдих. Видих 2. Вдих. І видих 1. Акуратно відкрилися. Піднімаємо ліву ногу, ставимо ноги схресно і забираємо носочок з правої сідниці. Зараз ми сідаємо так, щоб наші ноги торкалися стопа стопи, руки позаду, коліна відкриті назовні. І в цьому положенні у нас знову перекат тазу. Вдих, таз пішов вперед, видих, перекотились трошки більше на криш. І вдих, перекотилися на копчик, на свої сідниці. І видих. І знову вдих. І видих. Легкі погойдування тазу, вдих. І видих, скруглили поперек, а тут більше його прогнули тільки за рахунок того, що ми рухаємо своїм тазом. І вдих, і видих. І вдих, І видих, підкрутили. Повернули таз на місце. З цього положення ліву ногу залишаємо біля себе, праву ховаємо назад. І під ліву сідницю ставимо наш клубочок. Сідаємо, знайдіть цей сідничний бугорок, кісточку. Права попа намагається притиснутися до підлоги. І поїхали вдих, таз вперед. І видих, підкрутили. Грудна клітка участі в цьому русі безпосередньо не бере. Вона може згинатися, розгинатися тільки за рахунок нашого тазу. Видих. Вперед і до себе. І 4, 3, 2, і вдих, і видих 1. Повернулись в центр, лобкова кістка направлена вниз, ліву руку позаду, праву вперед, вдих і видих. Права сідниця відривається, ми закрутились. А на вдих ми пробуємо праву сідницю поставити вниз в підлогу. І знову видих, дуже повільний рух. І вдих. І видих. І вдих. І видих 4. І вдих. Не забуваємо. Таз закрили, відкрили. Закрили, відкрили. І останніх два. Кому складно з рухом тазу, ви ставите руку так, як я собі, на праву клубову кісточку і працюєте з цим. Вдих. Акуратно забираємо права нога до себе. Ноги знову з'єднуємо. Коліна назовні, стопи разом. Оперлися гарно в долоні, не падаючи вниз. І знову повторюємо вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І останній вдих і видих. І додаємо сюди трошки руху, можливо, буде потрібно стопи трошки ближче до себе. Вдих. Підкручуємо таз на себе, видих. І злегка підняти сідниці, зовсім трошки. Вдих, поставили таз вперед, видих, підкрутили, злегка піднялися. І знову поїхали, працюємо таз вперед, вдих, трошки ширше коліна відкривається. Підкручуємо видих, таз на себе, відштовхнулись. І вдих. І видих, стопа в стопу, відштовхнулись. І вдих, і видих, і наверх. І останній вдих вперед, видих, і відштовхнулись. Акуратно зібрали коліна до коліна, стопи назовні на ширину килимка. Трошечки затримались тут. І тепер в цьому положенні вдих, таз пішов вперед, тут зовсім маленький рух. І видих, підкрутили. Весь рух відбувається в нашому тазу. Вдих.
І видих. Не починайте безпосередньо рух від грудної клітки, тому що це включить вам чим найшвидше поперек. А нам потрібно попрацювати з тазом. Вдих і видих. І вдих, і видих. Центр. Перевертаємося в опору на наші коліна. Якщо некомфортно під коліна, згортаєте в декілька разів килимок або подушку ставите. Зараз наші гомілки дивляться рівно назад. Я праву гомілку завертаю до себе, ліву відкриваю назовні, чуть-чуть підсіла назад, вдих, видих, піднялась, права назовні, ліва всередину. Підсіла, вдих і піднялась. І продовжуємо. Одна стопа всередину, інша назовні, вдих, видих, центр, поміняли. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще по одному підсіли, вдих, видих. Витягнулися, розігнули повністю таз. Зігнулися в тазу, спина рівна, виштовхнули себе назад, помінялись. З цього положення ми розводимо ноги широко, але не настільки, що вам було некомфортно по внутрішній поверхні стегна. Вам завжди має бути комфортно, наші носки дивляться назовні, опора на руки, і ми почергово провертаємо праву стопу вверх, повернулись, ліву стопу вверх, повернулись і працюємо. П'ятка вверх, п'ятка вниз, п'ятка вверх, п'ятка вниз. 5. Поміняли. І помітьте, що у вас і бедро закручується, не тільки гомілка і стопа. Здається, ви не рухаєте бедром. І ще 3. Але працює вся нога, включаючи таз. 2. І останній. Всередину опустили, підняли, опустили. Права рука трошки більше в центр, ліва рука наверх, вдих. І з видихом потягнулися під праву руку. І знову вдих, і видих. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Поміняли, ліва в опорі, права рука, вдих і видих. Вдих наверх подивились, видих всередину. Вдих і видих. Вдих І видих. Витягнулись, крок руками легкий вперед. І тепер вдих, видих, чуть-чуть глибше потягнули попу назад. І вдих назад. І знову видих, вдих. Легенькі такі погойдування вперед-назад. Вам не повинно бути боляче. Злегка 5, 4, 3, 2, 1. Акуратно більше опора в долоні зараз. Праву ногу заховали, ліву. Направили коліно до коліна і попробували сісти на сідниці. Якщо в цьому положенні некомфортно, у вас дуже болять коліна, значить ви сідаєте, коли ваші гомілки знаходяться рівно під вашими бедрами. Кому вдається, коліно до коліна, стопи нас назовні. І в цьому положенні ми знову опираємося в наші долоні позаду. Гарна опора. Ще раз, якщо незручно, ось тут вас дуже тягне по коліну, ви сідаєте, коли гомілка рівно під бедро. І ще в цьому положенні вдих, таз пішов вперед. І видих, підкрутили. І знову вдих, і видих. Грудна клітка у вас може рухатися тільки за рахунок руху вашого тазу. Видих. І вдих, і видих. І вдих, і видих. Добавляємо вдих, таз пішов вперед, видих, підкрутили і акуратно виштовхнули себе наверх. Опускаємося вниз, таз вперед, вдих, видих, підкрутили, виштовхнули таз наверх, вдих і видих. І знову вдих вперед, видих, підкрутили і штовхнули наверх. Підборідок підкрутіть всередину, щоб не напружилась шия. Я зміню положення ніг тільки, щоб показати рух той самий. Вдих, таз вперед, видих, підкрутили і виштовхнули таз наверх. І знову вдих, таз вперед. Видих, заховали і штовхнули наверх. Коліна, бедра вниз, останніх два, таз вперед. Кому зручно, може продовжувати в цьому положенні. Підкрутили видих, одразу почали розтягнення по передній поверхні бедра і виштовхнули таз наверх, трошки підсилили це розтягнення. І останній вдих, і видих, і виштовхнули себе. Акуратно, руки попереду, Носки в опору. І в цьому положенні штовхаємо таз назад, повертаємося вперед. Назад, повертаємося вперед. І попробуйте сідницями тягнутися не вниз до п'яток, а в стіну. 4, 3, 2, 1. Повернулись, носки в опору, розігнули коліна. Можуть бути зігнуті, можна вирівняти п'ятки. Намагаємося притиснути до підлоги. І затримались в цьому положенні, згинаємо праве коліно, ліва п'ятка в підлогу і поміняли. Крокуємо, головне, наш таз залишається наверху. Почергово одна п'ятка вниз, інша вниз. 4, 3, 2, 1. Акуратно крок лівою, крок правою вперед. Зависли ненадовго. Коліна можна зовсім гарно зігнути, можна, якщо дозволяє гнучкість, виштовхнути попу наверх. Починаючи з того, що ми підкручуємо таз на себе, хребет за хребцем, руки вільні, витягуємося, витягуємося, витягуємося. І плечі, голова повертаються в останню чергу. Трусіть руками злегка. І ми на сьогодні закінчили. Всім гарного дня і до наступного тренування.